Після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США американські знаменитості, які підтримували його опонентку Камалу Гарріс, гучно висловили своє незадоволення результатами гонки. Зокрема, ексцентрична реперка Карді Бі у соцмережах написала, що ненавидить усіх, хто проголосував за Трампа. А відомий письменник Стівен Кінг висловився завуальовано. Є знак, який ви можете побачити в багатьох магазинах, що продають красиві, але тендітні речі. На це можна дивитися, це можна потримати, але якщо ви його зламаєте, то будете зобов'язані купити. Ви можете сказати те ж саме про демократію. А от легендарна Мадонна невдоволення новим президентом висловила креативно, продемонструвала торт із нецензурним написом. Крім того, співачка нагадала підписникам про рішення суду у справі про сексуальне насильство за позовом Джин Керол, у якій Трампа було визнано відповідальним, а також про вирок у дві тисячі двадцять четвертому році, де йому висунули тридцять чотири обвинувачення у фальсифікації ділових записів, які він заперечує. До слова, Мадонна відкрито критикує політику Трампа з дві тисячі сімнадцятого року. Здається, найемоційніше на його перемогу відреагувала Біллі Айліш. Вона заплакала просто під час свого концерту в Нешвілі та назвала результати виборів початком війни проти жінок. Біллі висловила побоювання, що будуть заборонені аборти. Про це ж сказала і Селена Гомес, цитуючи американську письменницю Одрі Лорд, що вона не вільна, поки будь-яка жінка не вільна, навіть коли її кайдани сильно відрізняються. Водночас прихильники Дональда Трампа, серед яких бізнесмен Ілон Маск, телеведучий Пірс Морган і трансгендерна телезірка Кейтлін Дженнер, висловили радість щодо його повернення до Білого дому.